У Польщі. Я не вірю. Я просто не вірю. Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази.
Тебе повна морозилка м'яса, сала була забита. Банками молоко стояло, сметана, все в тебе було, картопля своя є, муки намолов, хліб свій, все було. Тільки на шмотки йшли ті всі гроші.
Там знак 60, я їду 160. Ну, получилось так, спішив. Він бо останавливає мене, підходить до мене, так дивиться, каже: "Ой, вибачте, мені треба позвонити". І десь пішов, дзвоне, дзвоне, дзвоне. Каже: "Почекайте, я ще позвоню". Говорю: "А куди, можна вопрос, а куди ти дзвониш?"